Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Відкриття спортивно-підготовчого комплексу. Вінницькі автобуси для Дніпра. Молодіжна рада Тульчинської територіальної громади. У Вінниці продовжують облаштовувати пункти обігріву у муніципальних закладах. Серед них і сім підліткових клубів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Сергій Моргунов, вінницький міський голова. Вже закупили та доставили необхідне обладнання, електрогенератори на випадок відключення енергії, а також обігрівачі. Базують пункти обігріву у Вінсмарт-центрах у різних районах. Такі приміщення створюють і у десяти бібліотеках. Наприкінці вересня проінспектував один з закладів. У разі надзвичайної ситуації розгорнуть також пункти приготування їжі для містян на базі харчоблоків чотирнадцяти шкіл. Як зазначив очільник міста, маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв під час опалювального періоду. Росіяни налаштовані нищити критичну інфраструктуру українських міст і сіл. Саме тому спільно з усіма службами ми розробили план дій у надзвичайних ситуаціях. Саме тому спілкуємось з мешканцями багатоповерхівок, закликаючи створювати за можливості пункти обігріву у своїх укриттях, і пропонуємо підтримку. Звертаємось до усіх мешканців з проханням підготувати свої оселі до зими, продумати альтернативні способи опалення, зробити необхідні запаси їжі, теплих речей, батарейок, свічок і, звичайно, економити енергію.
Ми очікуємо в цьому році достатньо складний такий опалювальний період, складну зиму. Ми всі знаходимося сьогодні, наша держава, в стані війни, і ми розуміємо, що ворог не залишить нас зимою в спокої. Ми передбачаємо, що буде намагання знищувати інфраструктуру, критичну інфраструктуру. І може статися так, що в той чи інший момент одночасно може не бути газу, тепла в домівках, води, електроенергії.
Тому ми створюємо відповідно пункти обігріву в наших комунальних закладах, наприклад, як бібліотека за моєю спиною, де забезпечуємо всім необхідним обладнанням, обігрівачами, пледами, для того, щоб якийсь певний період часу люди похилого віку, дітки могли просто зайти і зігрітися, поки не налагодиться та чи інша аварійна ситуація. Звичайно, таких пунктів не дуже багато, тому дуже багато залежить і від нашої згуртованості, від вас. Наскільки ви зможете берегти тепло в своїх домівках, так зване побутове утеплення. Якщо ви придбали обігрівач, електрообігрівач, то бажано пам'ятати, що на квартиру потужність повинна бути електроенергії не більше п'яти кіловат. Тому що якщо всі одночасно включать ці обігрівачі, електросистема міста не може не витримати. Тому наскільки ми достойно пройдемо цей період, залежить від нас всіх. Так само можна було би об'єднатися разом зі своїми сусідами і в тих приміщеннях, де це можливо, так само створити пункти обігріву. Я хочу наголосити на тому, що саме від нашої згуртованості залежить те, як ми пройдемо ці всі виклики. І я впевнений в тому, що ми дійсно їх пройдемо достойно.
У Калинівській територіальній громаді відкрили спортивно-підготовчий комплекс. Стадіон був зведений спільними зусиллями місцевої громади та службами Де Ес Ен Ес Вінниччини. Урочисте відкриття поєднали із благодійним футбольним матчем на підтримку Зе Се У. Більше у нашому сюжеті.
сьомого жовтня у Калинівці урочисто відкрито стадіон, який зведено спільними зусиллями місцевої громади та службами Де Ес Ен Ес Вінниччини за сприяння обласної військової адміністрації. Об'єкт готувався до зведення протягом п'яти років. У вступному вітальному слові начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов зауважив на тому, що із початком визвольної війни в Україні рятувальники також стали до лав Збройних сил, а ті, хто лишився в громадах, несуть чергування у посиленому режимі і теж заслуговують на подяку від суспільства.
Коли почалась реконструкція цього підрозділу, розпочалась війна. Я не знаю, кому належить ідея створити цей мурал, але погодьтеся, це дуже влучно, дуже гарно, дуже яскраво. І сьогодні цей матч дасть змогу зібрати гроші для Сил оборони України. Футбол все ж таки це українська спортивна гра номер один, що б там не казали. Тому бажаю успіху командам, перемоги. Слава Україні!
Цей спортивно-підготовчий комплекс ініційований керівництвом Калинівської територіальної громади, яка постійно, як ресурсно, так і матеріально підтримує місцевих рятувальників. Калинівчани, як ніхто, знають, що таке надзвичайні ситуації, особливо у період війни, адже декілька разів тут траплялися пожежі та вибухи бойових арсеналів.
Передувало відкриття в цьому стадіоні дуже клопітка праця спільна, тому що тут таке було е, територія захаращена, там е, ми до трьох метрів відсипали і сумішу, і з кар'єра, і потім із землею. Всі допомагали, керівники всіх госпідприємств, підприємці, міська рада. І ми по програмі в цьому році вже виділили почти мільйон дев'ятсот двадцять тисяч на М Ч С і ще будемо виділяти на оснащення, тому що вони заслуговують.
Спортивний об'єкт слугуватиме зміцненню фізичної підготовки місцевої команди рятувальників і створений для тренувань команди з пожежно-прикладного спорту. В Калинівському загоні несуть службу двадцять три бійці, п'ятеро з них на постійному бойовому чергуванні.
Рятувальник, він має дуже оперативно підніматися на дев'ятий поверх по драбині. Він має дуже оперативно тягнути за собою рукав з водою. Може, мало хто знає, скільки це кілограм. Він має витягати людей, це має бути, ну, як мінімум кілограм сімдесят-вісімдесят, розумієте? Це і причому тягнути на третій поверх чи спускати його. От, тому це дуже серйозний для нас спортивний комплекс, який ми будемо в процесі. І, і приклад це є для багатьох частин, де ми будемо в багатьох частинах теж думати над таким питанням.
Насамперед це відбувалося для підтримання спеціальної фізичної підготовки особового складу. Так як ви знаєте, що в нас бувають різні події, і пожежний рятувальник завжди повинен бути готовий до виконання дій за своїми призначеннями. От. І щоб піддержувати професійну майстерність, було вирішено побудувати стадіон.
Разом із тим, цими майданчиками вільно можуть послуговуватись і жителі Калинівки. Перші їх відвідувачі – молоді футболісти, як корінні калинівчани, так і юні спортсмени із сімей внутрішньо переміщених осіб, які нині знайшли тут прихисток. Вони разом із жителями міста, рятувальниками області прийшли вболівати за свої футбольні команди, які того дня зіграли символічний матч дружби. Збірна команди Де Ес Ен Ес області та збірна акторів Ліги сміху, відомих українських гумористів, які також майже професійно займаються улюбленим видом спорту українців. Вони із задоволенням прибули на матч в підтримку наших бійців рятувальної служби.
Коли ти дивишся на цих кремезних е, мужчин е, у формі, коли ти бачиш е, таку шикарну сучасну техніку, ти точно впевнений, що вони відповідають своєму слогану запобігти, врятувати, допомогти. Але вони вже немає там переживань, коли ти Дзвониш у службу порятунку, ти вже знаєш, що точно приїдуть ці кремезні хлопці і все буде е, круто, тому що це, ну, критична інфраструктура, і вони прям, ти не розумієш, чого називають її критичною, якщо це, ну, супергерої з серіалу нового Марвелу. Ну, для мене так, ну вони круті.
Футбольний матч мав на меті також підтримати наші Збройні Сили України. Під час гри тривав збір благодійних внесків. На урочистостях, що йому передували, керівництво області, Державної служби з надзвичайних ситуацій на Вінниччині та керівництво територіальних громад привітали рятувальників і вручили нагороди та чергові звання.
Ви теж несете службу під час війни важливу, вкрай важливу. І саме головне, ви даєте людям впевненість у безпеці. Це основна місія Державної служби надзвичайних ситуацій.
Окремо підтримали і спортсменів, які зголосилися взяти участь в благодійному матчі, тим самим довівши, що Україна – це футбольна держава.
З початку агресії Російської Федерації проти нашої держави саме президент України Володимир Олександрович Зеленський підтримав тільки футбол, щоб почалися змагання на всіх рівнях в нашій державі.
Вшанувавши хвилиною мовчання усіх загиблих у визвольній війні та відзначивши кращих рятувальників області, пролунав свисток арбітра. Матч розпочато. З приємним подивом ми побачили в команді збірної коміків відомого українського футболіста, легенду Вінницької Ниви Пашу Касанова, який також прибув підтримати наших рятувальників.
Приезжают, они нормально относятся, но с юмором. Поэтому я, я рад.
Футбол – гра, що захоплює, вона азартна і непередбачувана. На самому початку гри збірна зірок гумору програвала чотири нуль. Врешті-решт під фінал рахунок матчу шість шість. На користь, звісно, дружби і взаємопідтримки, яку яскраво продемонстрували в той день усі учасники заходу. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
У Жмеринській громаді відкрили поліцейську станцію в рамках реалізації проєкту «Офіцер громади». Основна мета проєкту – підвищити рівень безпеки у громадах, у кожній з яких житиме і працюватиме поліцейський офіцер. Більше у сюжеті.
Вінниччина активно втілює реформу правоохоронних органів. Наразі триває виконання плану щодо відкриття у кожній територіальній громаді області поліцейської станції, де працюють поліцейські офіцери громади, забезпечуючи правопорядок на ввірених територіях. шостого жовтня в Жмеринській, Барській та Джуринській громадах запрацювали офіси українських шерифів. Тепер в області шістдесят одна поліцейська станція, які створюються в рамках реалізації відповідного проєкту. Це один з найбільш важливих кроків у реформуванні Національної поліції України. Основна мета проєкту – підвищення рівня безпеки в громадах, в кожній з яких житиме і працюватиме поліцейський офіцер, і створити належні сучасні умови для їх якісної роботи, щоб кожен із них
Мав комфортні умови роботи, комфортні умови також обслуговування буде населення.
Відповідно, не дивлячись на те, що воно знаходиться не в центрі територіальної громади, ці умови дуже достойні, і люди зможуть отримати поради, консультації і також захист.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов спільно із начальником головного управління Національної поліції на Вінниччині Іваном Іщенком та керівниками територіальних громад взяли участь у відкритті трьох поліцейських офісів. Під час знайомства з оснащенням станцій вони зауважили, що правоохоронці, які працюють на місцях, повертають простому громадянину в селі, селищі та місті відчуття безпеки і довіри до правоохоронних органів, створюють справжнє безпекове середовище, а це найперше їхнє завдання.
У добрий час нехай тобі все складається добре, і щоб з часом фамілія Рубанський, ім'я Богдан, от, знали всі, від маленького до великого, і йшли сюди не з схиленою головою, а йшли за порадою, за підтримкою, за допомогою, і щоб бути координатором всіх нормальних стосунків і відносин, тих, яких нас від сьогоднішній час вимагає наше сьогодення.
Сергій Борзов та Іван Іщенко вручили подяки головам Жмеринської, Джуринської та Барської територіальних громад, керівникам підприємств, приватним підприємцям, усім, хто долучився до будівництва і облаштування поліцейських станцій. У Жмеринській територіальній громаді це вже третя працююча поліцейська станція. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Богдан Рубанський має службовий транспорт, куплений за кошти громади, та все необхідне спорядження для успішного несення служби. Головною метою для себе визначив налагодження тісних партнерських відносин із селянами.
Розуміння з населенням, це щоб вони не боялися мене, приходили на будь-які теми, спілкувалися. Ну, я завжди відкритий, приход, хай приходять, ну, тобто надам, надам, зроблю стільки сил, скільки я зможу, і надам ту інформацію, яка їм буде цікава.
Вінниччина була і лишається беззаперечним лідером у реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Це надзвичайно важливо для створення безпекового середовища, особливо у воєнний час. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Вінниця передала для дніпрян три автобуси. Сьогодні місту критично потрібен додатковий транспорт. Росіяни спалили більше ста автобусів, вдаривши ракетами по місцевому А Т П. Вінничани підставили плече. Два лази і Богдан великої місткості пройшли повний техогляд і вже скоро перевозитимуть пасажирів у Дніпрі. Вінницький міський голова зустрівся з делегацією посольства Швейцарії в Україні. Зараз сторони працюють над другим етапом проєкту «Цюрихські трамваї». Перші можливі поставки вагонів ще до кінця цього року. Саме з трамваїв і починалась історія співпраці з Швейцарією, яка успішно триває вже п'ятнадцять років. Разом зробили чимало у сфері теплопостачання, просторовому розвитку, розбудові велоінфраструктури, Є врядуванні. Сергій Моргунов зазначив: «Маю надію, що після перемоги ми реалізуємо не тільки попередні проєкти, а й започаткуємо нові ініціативи, пов'язані з відновленням країни». Центр надання соціальних послуг Вороновицької селищної ради днями отримав допомогу, яка надана за фінансування Агентства ООН у справах біженців в Україні в рамках проєкту «Посилення спільнот В П О в західних та центральних областях України», що реалізується громадською організацією «Крим СОС» для облаштування відділення тимчасового проживання осіб, сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах, в якому наразі проживають вимушені переселенці, серед яких сім'ї з дітьми, особи похилого віку та особи з інвалідністю. Центром отримано чотири сучасних холодильника, дві мікрохвильовки, дві праски та побутову електроплиту. Раніше благодійники передавали постільні набори, пледи, подушки, постільну білизну та матраци та посуд саме для жителів відділення. Позачергове засідання виконкому в Могилів-Подільському. Під час засідання члени виконкому розглянули ряд питань, які стосуються життєдіяльності громад, затвердили програму «Підтримка вторинної спеціалізованої медичної допомоги у Могилів-Подільській міській територіальній громаді», у тому числі забезпечення заходів на боротьбу з гострою респіраторною хворобою ковід дев'ятнадцять та програму щодо створення, накопичення, поновлення та використання місцевого матеріального резерву для ліквідації надзвичайних ситуацій воєнного, техногенного та природнього характеру та їх наслідків. Внесли зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять другий рік, до місцевих програм соціального захисту населення та житлово-комунального господарства тощо. По кожному питанню прийнято відповідні рішення, окремі із змінами та доповненнями. Молодіжна рада Тульчинської територіальної громади перемогла в ініціативі «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні країни» з проєктом «Креативне сховище». Основна ідея проєкту «Креативне сховище» – створити в укритті креативну зону для дітей в одній з кімнат укриття в Тульчинському будинку дітей та юнацтва. Облаштовують кімнату для перебування дітей під час повітряних тривог. До роботи долучились студенти та викладачі Тульчинського фахового коледжу та також місцеві підприємці. Ініціатива впроваджується громадською організацією «Молодіжна платформа» за сприяння програми розвитку ООН, підтримки Міністерства молоді та спорту України та за фінансової підтримки Європейського Союзу і Міністерства закордонних справ Данії. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.